Росія все знала про теракт. Буданов зробив заяву. Чому Путін не зупинив терористів, дізнаєтесь за мить. Також поговоримо про всі нові подробиці розслідування теракту у Крокусі. Ви на фабриці новин, друзі, моє ім'я Юрій Бібік. Давайте починати. Росія заздалегідь знала про підготовку терористичної операції на її території. Про це заявив начальник Головного управління розвідки України Кирило Буданов. За його словами, спецслужби Р Ф були в курсі, звідки прийдуть бойові групи і через які країни вони переміщались на її територію. Цитуємо. Як мінімум п'ятнадцятого лютого двадцять четвертого року Р Ф знала про підготовку. Я вам більше скажу, ця інформація пройшла через розвідуправління угруповання в Сирії. От звідти вона пішла на Москву. І нехай не розповідають казки, що це дивним чином все матеріалізувалося ні звідки, кінець цитати. Буданов також дає відповідь на запитання, чому ж тоді Росія не зупинила цей теракт. Процитуємо знову. Для чого вони допустили, щоб це сталося, є кілька варіантів. Перше, це, як у них прийнято, боротьба веж, аби зараз зняти кілька високопосадовців. Інший варіант, вони насправді недооцінили масштабів того, що станеться. Думали, що це буде більш локально і хотіли звинуватити в усьому Україну, каже Буданов. Він зауважив, що в Кремлі вже тричі змінювали версії того, що сталося у підмосковному Крокусі, намагаючись хоч якось приплести до теракту так званий український слід. Особисто від себе голова ГУР додав, що навіть на території ворога не схвалює терористичних актів. Держдеп Сполучених Штатів своєю чергою також зробив заяву. Його представник Меттью Міллер чітко і зрозуміло дав відповідь на всі види, вибачте, вкиди росіян. Давайте процитуємо. Україна не стояла за цими нападами. Великобританія не стояла за цими нападами. Сполучені Штати Америки не стояли за цими нападами. Сполучені Штати заздалегідь попередили Росію про можливість цих атак, тому що ми хотіли переконатися, чи можна їх запобігти і, зрештою, уникнути загибелі людей. Кінець цитати. Тобто той факт, що Росії все ж таки була передана інформація, підтверджують і у Державному департаменті вже вкотре. Кремль продовжує від цього відхрещуватися і намагається знайти логічне пояснення таким заявам від Сполучених Штатів. На арену нелепых оправданий, я б сказав би, вийшов прес-секретар Путіна Пєсков. По меньшей мере странно, кажуть вуса диктатора, что американцы берут на себя смелость и заявляют об одной единственной версии. Это, конечно, говорит о том, что как минимум они хотят с чего-то переключить внимание. Кінець цитати. Позиція Кремля ж досі полягає у тому, що вони шукають українські сліди в теракті і не повідомляють жодних фактів і подробиць справи, нібито очікуючи кінцевого результату роботи своїх спецслужб. Ось що стало відомо від джерел російських ЗМІ за останню добу щодо цієї справи. РІА Новості пишуть, що терористів нібито вербували через таджикський канал афганського крила ІДІЛ «Голос Хорасана». Ще співробітниками дорожньо-патрульної служби Р Ф і раптом знайшли на трасі М три Україна в кюветі заряджений автомат Калашнікова. Там сподіваються, що він стане новим доказом у розслідуванні теракту у Крокус Сіті Холл. Про це повідомили в правоохоронних органах. ФСБшники на фоні того, що не змогли запобігти теракту, вихваляються своєю дуже продуктивною роботою.
Силовики за январь-февраль пресекли деятельность подпольных оружейников из тридцати восьми регионов. Изъято тридцать килограмм взрывчатых веществ. Прекращена работа двадцати восьми подпольных мастерских. Кінець цитати. До слова, слідство триває, якщо його взагалі можна назвати справжнім слідством. Допити родичів обвинувачених у нападі на Крокус тривають в Душанбе вже буквально декілька днів. Про це принаймні пишуть російські ЗМІ. Утім, нових підозрюваних з Таджикистану поки що немає. Як пише російський телеграм-канал «База» з посиланням на власні джерела, у чотирьох терористів в крові нібито виявили психотропні речовини, що блокують почуття страху. Підтверджень цьому поки що немає. Відповідальний секретар громадської наглядової комісії Москви Олексій Мельніков розповів, що засуджених за теракт чекають нелюдські умови утримання. Цитуємо. «До конца своей жизни они будут находиться в так называемом гробу. Эта камера четыре-шесть квадратных метров. Передвигаться им придется только в согнутом положении с руками за спиной. С ними нельзя будет контактировать». Кінець цитати. В головному управлінні розвідки відповіли на запитання, чи може Путін використати цей теракт з огляду на все вище сказане для ще більшої ескалації війни. Представник ГУР Андрій Юсов заявив, що зараз Росія вже використовує всі їй доступні методи, тому про якусь ще більшу ескалацію не може йти мови. Ну що ж, друзі, нам цікаво почути ваші версії з приводу цього таємничого теракту в Підмосков'ї. Як думаєте ви, чиїх рук це справа? Напишіть свої думки в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на «Фабрику новин». Дякую вам і до зустрічі.